Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
О!
Хотів сказати 18, ні, 9:19, точніше.
Уявляєш, 18 година вечора, ми тут сидимо і не помічаємо.
Да. І що вже не ранкове шоу. А в нас все ж таки ранкове бадьорінг шоу.
Не ранкове.
І дивіться, я проти часової оцієї стрілочки назву нас Лєра Заблоцька, Куц і Павло Дикий.
Ну давай, любиш, Андрій Куц.
Як я його назвав колись, володар зерен або власник торгової марки «Смажмо каву в Одесі».
А я називаю батько Павло.
Павло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Лера, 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 все.
Добре, добре, добре.
Дуже приємно до вас заходити кожного ранку, коли це вдається.
Але ж ви не заходите кожного ранку.
Кожного ранку не заходимо, тому що комусь треба смажити каву в Одесі.
Це неправда.
Угу.
Да.
Так. І скажіть, будь ласка, Павло, у вас просто Павло сидить перед ним меню на столі. Я все чекаю, коли Павло замовить <laughs> по ньому.
Що будете да.
Що це у вас за...
Та, мені би.
Я просто бачу осіннє меню. Про це також буде у нас бесіда, правильно?
Якщо можна, да, то я би хотів представити наші осінні новинки і в двох словах про них розповісти, тому що вже почалася осінь, якщо ви в курсі.
Угу. Можна я для початку, точніше, в продовження для наших слухачів скажу, що Смажмо каву в Одесі – це і обсмажування, і приготування кави, і це 6 смажарень в Одесі, правильно?
Приготування.
Це ще й освітня платформа.
Більше того, ми з 24-го року займаємося навчанням бариста, обсмажчиків, а також разом з ОНУ запустили в минулому році курс кави стартап в рамках навчання студентів.
Угу. Угу.
І ми з тобою були на одній з презентацій, там студенти розповідали от повністю концепцію від ідеї до реалізації, і там ціла стратегія.
Да, дуже цікаво було. Да. До речі, щодо меню, це то осіннє меню, а ми знаємо, літнє меню було з літніми напоями, не тільки кавовими. Скажіть, Павло, чесно, поки нас ніхто не чує, що як, пішли напої, нормально?
Так, літні напої були у нас смачні, тому пішли, дійсно
На гроші з літнього меню вони купили маршмеллоу. І тепер будуть <laughs> робити осінні пропозиції.
Просто дуже дорогий маршмеллоу і без літніх напоїв не вистачало.
Да.
багато закупили на всю зиму.
Угу.
Правильно, бо діти, вони ж какао без маршмеллоу не п'ють, ми це знаємо точно.
Діти
А скажіть, будь ласка, давай так, перед тим, як ви назвете от конкретні назви, інгредієнти цього меню, напоїв, точніше, з цього меню, скажіть, будь ласка, а от який настрій має бути у кавових напоїв восени?
Якийсь...
Кавові напої мають, на мою думку, на думку нашої креативної команди, вони мають підтримувати зранку
Угу. В будь-який сезон.
в будь-які сезони, особливо восени, коли погода змінюється і настрій трохи іноді може бути сумним.
Угу.
Днем вони мають наповнювати людину.
Угу.
І
На вечері виходити.
<chuckles> Логічно.
<laughs> є така шутка: випийте капучино днем, це як з'їсти тарілку борщу. От, а
А що, в чому жарт?
ну,
Ну, це не жарт.
Це ж нормально.
по калоріях це, типа, по калоріях і, особливо якщо велика порція, по калоріях і об'єму продукту, це, ну, такий
Це не жарт. Слухайте.
Але ж
жарт кавовий.
Слухайте, якщо можна, якщо про калорії,
Я ще про вечір хотів сказати, ні?
я про капучино. Італійці ж не п'ють, ви знаєте, капучино після 12.
Ну, в них це сніданок, а це зазвичай.
Тому вони не знають, що є така можливість.
Слухайте, стосовно калорій в напоях.
Тому в Італії не переводять годинники ніколи.
Віденська кава, вона більш калорійна, тому що вона ж на вершках.
До речі, віденську каву, якщо ви, Лера, в курсі, придумав наш українець, так.
Гарячі вершки. Ви про Кульчицького, да? Та знаю я цю історію, Павло. Це ж
А я не знаю цю історію.
Тому дійсно вона
Юрій Кульчицький, наш козак, який створив, взагалі, який допоміг Відню в боротьбі да, проти турків.
Ну, так. А, це було колись, так.
Турки не захопили Відень, він попросив 300 мішків кави, зробив там кав'ярню і оцю віденську каву.
Я перепрошую, що ви...
першу кав'ярню в Відні відкрив українець.
Це якась несунітиця. Диви, як турки могли...
Да, козак.
Послухай, як турки могли захопити? Турки — це ж такі оце з ручкою штука, в якій варять
Ні,
Так,
каву. Як вона могла захопити щось?
то джезви.
А, все, зрозуміло тепер.
от, не плутайте.
Тепер зрозуміло. Добре, тоді повернемось
А
Так.
до...
буде віденська кава?
А ввечері осіннє меню має людей заспокоювати
Вона ж гаряча.
Угу.
навпаки і спонукати до зустрічі, можливо, з друзями, з коханими, на такі романтичні вечори і так далі.
Пити вершки якраз.
І наше осіннє меню, на мій погляд, задовільняє всі ці речі зранку до вечора.
Якраз... Угу. Да, добре, що на ранок у вас? Який напій осінній у вас?
Манго моко.
Манго-моко, манго-моко, манго-моко,
Моко
Так.
манго-моко.
уталоко.
Клас! Це одразу
Да.
Могла
пісня.
би бути дивна музикальна композиція.
Да, у Лєри
А
Вона вже взагалі-то відбулася.
існує, да.
також на ранок ми рекомендуємо, в нас є такий чудовий напій, називається Раф-Граф.
Немає оплесків чомусь.
Вау! Так, ну що, готові?
Я перепрошую, а у вас граф.
Раф, граф.
Почекай, почекай.
<laughs>
Якщо є раф-граф, має бути американо пуерторикано.
Да. Порти, да, гарно.
Да? Диви, раф-граф.
Ну давай, давай, ні, давай далі. Це ми зараз тільки резонуємо.
А, ні, диви.
Зараз
Послухай.
Ні,
Ні,
презентацію надає нам Павло.
в нас в цьому
почекай.
Батько Павло, як я його називаю.
розрізі є, в нас в цьому розрізі є на денну кавову хвилинку капучино банано-маліна. Отак.
А, так ви все ж таки все, да, якісь осінні вірші у вас.
Слухайте, каламбурщики.
Ні-ні-ні, Рима, Рима, ну це вірші, все правильно.
Рима. Рима – це ім'я.
Каламбурима, получается.
Угу, да.
Каламбурима. О, прекрасно.
Еспресо, ну диви, раф, граф, еспресо баронеса, малина, що, калина, капучино, малина капучино, да.
Клас. Так. Капучино. Капучино. Немає причини, щоб не випити капучино. Ти що, не знаєш?
Угу, знаю.
Так.
Так.
І класика на вечір: лавандовий раф.
Два. Вибачте.
І раф пряне кленове какао.
Я не можу. Це мене колись загіпнотизували. Пряникове.
Ну, какао. А, я думав, знаєте, буде що?
Пряне какао.
Я думав,
Пряне какао.
Кленове.
Угу.
буде класіка, кленова кава у Тарасіка.
Кленове. Вау!
Подумаємо над цим, Андрій, візьмемо вас в співавтори і
Ну да, ви ж знаєте, що до неймінгу, будь ласка.
Само собою.
як від Клопотенка в нас будуть напої від Андрія Куца.
А цей неймінг я заспіваю.
Ну, дякую. Я би не порівнював з Клопотенко, бо,
Чудово.
Добре.
знаєш, у мене щось більш новітній підхід.
Можете від бадьорінга зробити, я вам підказую.
Так, скажіть, будь ласка, все це каво вміщаючі напої, правильно? Коктейлі.
Майже всі, окрім пряного кленового какао, тому що це все ж таки, так, там є кленовий сироп, це все ж таки вечірній напій, тому він, ну,
Угу. Там є кленовий сироп? Все, тоді... Угу.
Так пряного чи пряничного?
якби,
Пряного.
Пряний, я думаю, може, там пряник
пряно-кленового.
Ні, немає.
Так і які там прянощі? В тому кориця там у вас додається?
Пряник можна разом.
Ну, просто люди є алергіки.
Кориця, мускатний горіх.
Це треба вказувати, ви ж
Угу.
Так, ми все це вказуємо.
попереджаєте, так?
У нас є такі меню, вони на кожній нашій смажарні розміщені, і там можна все прочитати і навіть ціни подивитися.
Угу. Якщо вмієш.
А скажіть, будь ласка, Павло, тільки чесно, оце ви напої, ну, назви, зрозуміло, це авторські, а от самі напої, склад цих напоїв, це ви десь подивилися у якихось вже перевірених
А
На Пінтересті, можливо.
виробників, або у вас був тест-драйв?
от Андрій зразу видно, що він дуже досвідчена людина. У нас дійсно 2 тижні назад ми провели внутрішній типа чемпіонат між нашими баристами.
Ну, вік.
У них стояла задача придумати авторські напої для осіннього меню.
Угу.
І переможці, ну, напої, які отримали більше всього підтримки і лайків, так сказати, війшли до нашого осіннього меню.
Угу.
Тому їх получилося багато.
А якось нагороджували?
Да, їх премію якусь отримали.
Хтось отримав грошенята, а хтось оплески, ні, оплески і народне признання.
Грошові винагороди? Когось звільнили? Ні?
Ага. Ну, давай так. Гарна новина, їх не звільнили.
Да.
Все. Ну, тих, хто брав участь, да, в цьому всьому, в підготовці.
Так, ми взагалі нікого не звільняємо, навпаки, тільки.
Так у вас що, безмежний простір там, ви тільки приймаєте?
Ну, якщо приходять люди, то ми вимушені відкривати нові тоді заклади
А, нові
Угу.
і таким
робочі
У мене
чином.
місця. Все правильно.
чомусь в голові вже назви для зимньої колекції. Ну, наприклад, коричневий сніг випів і побіг.
Так, ну давай.
Да, ну,
О, чи побіг, ні, побіг, випив коричневий сніг. Ну, тобто, ні, то ти послідовність не та трошки.
це те ж саме. Угу. Я чому одразу про зиму думаю, Павло? Тому що осінь дуже, ну, вже майже вона, ну, не те, щоб вона закінчується, але вона дуже, да, швидко впливає.
Дуже, життя, воно дуже таке мінливе, швидке. Треба зазвичай думати наперед.
А ваш улюблений напій який, Павло, з цих?
Ну, на сьогоднішній день Раф Граф, звісно, там дві «Р», це дуже зручно мені вимовляти.
Граф, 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 граф. Можна отаким риком зробити, щоб ніби якийсь вовк чи ведмідь це казав.
Ні.
Граф, граф.
До речі, цей напій придумав наш бариста Ігор,
Угу.
Угу.
А, і теж «Р» в імені.
який працює, так, який працює на нашому закладі на ЖК «Радужний».
Угу. Угу.
Угу, це
Ігор молодець.
І
зупинка Райдужний, да? Там є
Да,
так.
така.
там
Угу.
І він студент, до речі, який і працює, і навчається одночасно, поєднує ці речі.
тільки одна.
І такі креативні люди в нас працюють сьогодні так на зміні.
Ой, я теж так роблю. А він зараз на роботі? Ну, ми сподіваємося, що він не переключив 102,7. Запитаємо у нього, чи чув він своє ім'я сьогодні в ранковому. Отак і перевіримо, чи слухає нас.
Впевнений, що всі наші заклади зараз слухають нашу розмову.
Як і домовлялися, Лєра. Так.
Тому давайте обережніше щось казати.
Так, скажіть, будь ласка, які ще новини є у смажарень, Смажимо каву в Одесі, окрім коктейлів, можливо, щось, не знаю, може, будується щось, якась нова в новому районі, можливо, з старих з'явиться
Ну,
Зі старих можна нову зробити,
чилаут-кімната.
Андрій забігає наперед.
можливо.
І я думаю, що ми це зможемо озвучити там в наступну якусь нашу зустріч.
Угу.
Але в нас дійсно одна з смажарень планує переїжджати на інше місце, більш зручне і для наших відвідувачів, і взагалі в більш зручному місцезнаходженні буде. Це перша смажарня, яка з Пантелеймоновської переїжджає на Велику Арнаутську. Там саме зараз відбувається ремонт.
Буквально в тому ж приміщенні рядом знаходиться наша кавова школа, і ми таким чином об'єднуємо ці
Дуже зручно. Угу. Два заклади, можна сказати.
дві речі, так.
Дві концепції, да?
І в буквальному смислі і навчання, і виробництво буде відбуватися в одному місці.
Ні, це одна концепція.
І це краще в першу чергу і для відвідувачів, і для наших студентів.
Слухайте, так ви майже як...
Ну, одразу там можна тестувати на людях, да, все, що вигадали.
Так, слухай, це як Apple Store. Зараз не на правах реклами, але я був в одному великому Apple Store, там не просто стоять гаджети, які можна спробувати, як там воно тицяється. Там ще школа по навчанню, користування різними оціми. І все, потім вас буде дзвонити діти Стіва Джобса і казати: Павло, як ви так зробили такий масштабний проект, можна ми в це ж повчимося.
Так. Так, людина зайшла, наприклад, випити раф-граф, заодно побачила школу, пішла, навчилася і вже на наступний день вийшла вже на роботу, смажимо каву.
Угу. Угу. Добре, а ви знаєте,
Все, і отак і життя
Дуже зручно.
що ми з Лєрою підготувалися, в нас про цей напій вже є оце рахувалочка, да, Лєра?
минає. Да, да.
Приготувалися 3, 4.
Раз, два, три.
Раф, 2, 3. Ну, це до того, що треба брати хоча б 3, щоб отримати повний обсяг задоволення.
Цікаво, да. Можна якусь акцію таку запровадити.
Ну, правильно. Ну, так це ваша справа, що там
Я б зараз
Добре.
взяти 2 за ціною, о, точніше, 3 за ціною 2.
впровадила.
1 плюс 1 равно 3.
Дайте таку 1 плюс 0 равно класна пісня.
Ти зараз, та, пропонуєш?
Да?
Лєра пропонує послухати пісню. Павло, яку ви хочете пісню? Щось про каву, можливо?
Андрій Куц, Лера Заблоцька. Бадьорінг шоу на першому міському.
Я хотів би сказати пару слів про синхронізацію. Справа в тому, що в нас в студії Павло Дикий, це власник торгової марки «Смажимо каву» в Одесі. І ми спілкувалися, спілкувалися, потім зробили перерву на музику, і на першому міському каналі якраз пішла пісня оце «Лате Макіято», якраз з кавових кольорів і на тему кави. Як це так могло бути?
А це не співпадіння.
Не співпадіння. Це не випадково. В мене питання, Павло. Ми, до речі, я для тих, хто пропустив, хотів сказати, що нове осіннє меню з авторськими назвами, типу Раф Граф, да, Павла не чутно, якщо можна нам зробити, щоб Павла було чутно.
До речі, а як же ж ви пропустили капучино балеріну?
Да. А це запатентована, мені здається, назва. Вже не можна брати капучино балеріна.
Ну, можливо, якось інтерпретувати.
Давай
Китай продає активно.
продає. Так можна щось інше. Капучино... А у вас є капучино макачино, да? Там щось таке?
Ні, маліна.
У осінньому меню. Маліна.
Капучино, банана, маліна в них.
Ну, все.
Правильно я
Диви,
Так,
запам'ятала? Ну от, я нормально запам'ятовую.
да. Диви, какао маліна завжди пахне краще, ніж балеріна.
балерина.
Ну, після оце якраз виступу.
Тому це... Ні, просто не треба подробиць, будь ласка, не роби цей англійський гумор народним.
Ні? А. Добре, добре, добре.
У мене таке питання. Ми не регулярно з Лєрою розповідаємо про якісь, скажімо так, сучасні зміни в аграрній, в тому числі, сфері. Я зараз роз'ясню.
Природні оці всі.
Да, тобто там в Одеському регіоні щось там почало рости, хтось новий там з'явився з тварин і так далі.
Угу.
І, да, до речі ж там...
Хто там яку ямку викопав? Оце все постійно розповідаємо.
Да, і розповідаємо якісь нові рослини, і от питання серйозне, чи може все ж таки, враховуючи, що ці всі традиційні місця вирощування кави, щось з ними, щось вони там, щось, я не знаю, кудись діваються, чи може зробити якийсь парнік і зробити все ж таки в Одеському регіоні, хоча б якусь.
Хоча б якусь робусту виростити вже.
Є.
Ну, так.
Потім, знаєш, коли, я перепрошую, от діти, знаєте, такий синдром, як це називається, не імпульсивність, коли у дитини вона дуже активна, гіперактивність. Да, це, знаєш, коли така дитина питає, мамо, де як я з'явився, вона каже, тебе в робусті знайшли.
Гіперактивність. А, точно, точно.
Да? Тому оці вирази, вони ж не звідки не беруться. Тобто, можливо, хтось вже вирощує каву, поки ми тут говоримо.
Мені здається, Павло вже намагався відповісти про
Да, Павло, що ви думаєте?
Дійсно, є певні труднощі з вирощуванням кави сьогодні у світі, так, тому що кава росте в екваторіальному поясі, в основному, так називаємо кавовий пояс планети.
В світі ви маєте на увазі? Угу. Угу.
Це країни, які знаходяться там в Африці, Латинській Америці, в Азії. В Європі кава не росте. Але в цих країнах також, як і у нас, змінюється клімат і починають території, де традиційно вирощувалось кавове дерево, ну, росло, починають сохнути, дерева гинуть, і ці території поступово зменшуються. Тому це не так швидко, це, ну, не тотально.
Слухайте, а чому дерева не можна...
це як озоновий слой, напевно, да?
А чому не можна вирощувати в умовах, які необхідні для того, щоб вони нормально вирощувалися? Я маю на увазі якраз там, умовно, парники і так далі.
Для того, щоб вирощувати каву, потрібна певна висота над рівнем моря, кількість вологих і сонячних днів
В році.
в році.
Угу.
Тому каву виростити в Одесі можливо тільки, ну, дома, там, може, один кущик, але не промисловим
Ну, так що
Ну, а
способом.
зобов'язати?
чому б не зробити такий дім, де б було
Да.
Вирощування кави в промислових масштабах будуть в несприятливих умовах будуть потребувати великих затрат, що точно не, якби, ну, не буде відповідати вартості чашки кави потім, ту, яку ми
багато місця?
Ага, я просто, знаєте, що згадав?
п'ємо.
Це дорожче, ніж привезти?
В мене є приклад. Ми ще в школі нам розповідали про різні, скажімо так, фішки Китаю, там 20, 30, 40 років тому. І там, наприклад, була, всі пам'ятають про те, що як знищили горобців, а потім цим, м'яко кажучи, не насолоджувалися.
Там саранча ніби, да, з'явилася, чи хтось...
Ні-ні-ні, там неважливо, хтось з'явився, а так там був період, коли вилетіло, як буде слово, правительство, керівництво країни зобов'язало всіх, тобто прорахувало, що типу на окремих чавунних металевих заводах не будемо робити, і зобов'язала кожну сім'ю, ну не кожну, там багато сімей, робити чавун в домашніх умовах.
Я не знаю, керівництво.
Це дійсно, це правда. І я маю на увазі, може у нас і так багато, багато що наказують, що робити, може туди ще про каву, там зобов'язати вирощувати каву і
Ну, що кожна сім'я по кущику, да?
Ну,
все.
Обов'язкова вимога від кожної родини країни виростити кущ кави
Да.
слава Богу,
І все.
вдома.
чавун ми не льємо вдома, і також в Китаї ця ну, традиція вже теж пішла давно, тому що це не дуже ефективно оказалось, так само, як і вбивство горобців.
Давно, да.
Угу.
Я не думаю, що це буде мати якийсь позитивний ефект. Це по-перше. По-друге, рослини мають рости в естественних умовах, а не іскусственно вирощуватись в парниках і так далі.
Як і тварини мають жити там.
Помідори ж вирощують, да.
Огірки, гарбузи, кавуни.
Добре, але наші широти якраз підходять для вирощування помідор, тому їм просто трохи допомагають, а не
А.
Угу.
створюють на 100% іскусственні штучні умови для вирощування.
Ви знаєте, що кажуть, що зима буде дуже, дуже тепла в цьому році, я чула таке, і це ж якраз ця активна зміна клімату.
От якщо середня температура в Україні буде десь плюс 20-25, то я думаю, що в Карпатах дійсно можна буде замість смерек
Угу. Можна?
Вирощувати.
Можна.
вирощувати каву, але я не впевнений, що так.
Але зникне, можливо, якась там лохина, щось зникнуть.
Звикнуть ведмеді, зникнуть.
Звикнуть. Медведі звикнуть, що треба їсти каву, а не лохину.
Медведі, всі ми до чогось звикаємо, якщо це регулярно.
Ведмеді наїлися кави і
А слухайте, а таке питання.
Доїлися кавою ведмеді.
Таке питання. Ми нещодавно там щось спілкувалися на тему, що намагаються для нібито вегетаріанців зробити щось не з м'яса, але щоб схоже було за смаком на ковбасу. Ми ще говорили про те, що навіщо, якщо ти відмовляєшся від м'яса, їсти щось за смаком схоже на м'ясо. Це якийсь нонсенс і лицемірство.
Лицемірство. Це як
Але питання таке. Можливо, ну всі ми знаємо, що є там кава натуральна, є розчинені.
кава без кофеїну. А.
Я про те, що, можливо, можна робити каву, ну, Давай так, є давній, скажімо так, нібито замінник кави — це цикорій, але, можливо, щось є таке штучне, щоб оце не платити і не заморочуватися з цими зернами, щось змішав, і воно тобі на смак як кава.
Ну, дивіться, дійсно, ще в колишньому Радянському Союзі була поставлена така задача для харчової промисловості, враховуючи те, що кава не росте в наших широтах, придумати замінники на випадок, якщо будуть якісь збої з поставками кави за кордону.
Угу.
Тому були розроблені, до речі, нашою Одеською пищовою
Академію.
академією, так, були розроблені декілька замінників, з яких можна робити кавові напої. Вони не стануть кавою і по смаку теж будуть відрізнятися, але їх в минулі часи їх рекомендували, там, наприклад, людям, яким не можна каву
Кольори будуть схожі.
Угу.
в силу якихось там медичних причин і так далі.
Так,
Це цикорій, ви про цикорій
Наприклад,
а
кажете?
цикорій,
зараз... Добре, а зараз?
А що ще цікаво?
потім ячмінь, рож і навіть винна косточка.
Угу.
Тобто відход
А,
Да.
після переробки вина залишається.
Мізга.
З неї виділяють винну кісточку, її обсмажують, і з неї також можна зробити щось типу кави.
Клас.
це цікаво.
І навіть проводились експерименти додавати її в розчинний напій, такі були.
Угу.
Але це теж ну, складно, тому іноді на сьогоднішній день і це існує, додають в кавові напої там рож, ячмінь і цикорій. Це три основних напої, які
Це одразу, ніби, знаєш, одразу з хлібом попив каву.
Да? Чи квасом?
Одразу і
попив і поїв.
Чи квас?
наївся. Да. Кавовий квас.
Попив і поїв.
Камбучу роблять? Роблять. Те, що бабусі колись в банці вирощували.
Тому
І зараз теж щось можна буде нове.
я вважаю, що всі ці продукти мають право на самостійне існування, і напій, наприклад, з ячменю або з рожі, або з цикорію, він може існувати як повноцінний напій, не замінник кави, а
Але не плутайте з кавою. Угу.
Слухайте, у нас вже закінчується час, і я б хотіла якісь такі корисні повідомлення для наших слухачів зробити.
просто як...
Наприклад, у вас є оця освітня платформа, де ви навчаєте барист правильно робити каву.
Так.
Чи на сьогоднішній день...
До речі, понеділок почалася нова група з Одеським центром зайнятості.
А, нова група. Тобто, я от якраз хотіла запитати, ви співпрацюєте з центром зайнятості?
Так. Ми зараз співпрацюємо, зараз навчаються, здається, 9 учнів.
От якраз сьогодні.
Угу.
Тобто можна прийти в центр зайнятості і оформити там документи, і встати не в чергу нову.
І принаймні, так. Так, стати на чергу, записатися на курси і потрапити в наступну групу,
А коли наступна група?
як тільки наберемо певну кількість людей.
Це місяць, два.
Коротше, приходьте і
Не знаю.
Можна десь так чекати.
записуйтеся, і все дізнаєтесь, Лєра.
Тобто можна освоїти нову роботу, насправді.
Це такий пілотний зараз можна, дійсно.
І за це ти нічого не платиш. Тобто я можу прийти в центр зайнятості, і ви мене будете навчати безкоштовно, і потім ще й дасте роботу. Чи це якісь гроші все одно?
Навчати будемо безкоштовно, а чи візьмуть на роботу, Лера, залежить від того, як проявить себе учень під час навчання.
Наскільки капучино, да? Буде? Угу.
Угу. Лєра, якщо ти будеш весь час щось говорити, поки будеш готувати, то, звісно, тебе не візьмуть.
Але на практиці
Не візьмуть.
я вам хочу сказати, до речі, що на сьогоднішній день в сучасних умовах професії бариста вміти говорити, спілкуватися з гостем — це майже 50% успіху.
А, до речі, навчаєте говорити?
Тому ну, ми про це також говоримо, але ж навчити говорити — це, я не знаю, це як ну, навчити малювати чи вірші складати.
Можете до мене звернутися?
Це треба мати талант природній, такий як
А треба бути обов'язково не інтровертом для того, щоб працювати баристою?
такі люди, як правило, йдуть, ну, у нас йдуть в обсмажчики, наприклад, або на якісь інші задачі.
Просто да. Там можна мовчати і обсмажувати, правильно?
Просто людина, яка не налаштована на постійне спілкування, рано чи пізно від великої кількості відвідувачів вона почне нервувати, і це негативно скажеться і на ній, і
Це нікому не потрібно.
На компанію.
на гостях, і навіть на смаку кави.
А я знаєш, ти що згадав?
А ви це бачите в момент навчання? Яка людина чи спілкується, чи не спілкується?
Конечно, да, конечно, бачимо і даємо свої певні рекомендації, тобто як краще, ну, як це натренувати, або яку краще там іншу, може, професію вибрати.
Мгм. А як от натякнути людині і сказати: ви знаєте, дуже добро каву ви робите, і взагалі так ви класно навчилися, не хотіли б ви шити взуття?
Ага.
Наприклад. Я знаєте, що згадав? В серіалі «Венздей» в першому сезоні, там якраз один з барист, він з'ясувалося, що він саме, ні, він монстр, це не зовсім перевертень.
Перевертень. Ну, він же ж
Да. Ви такі відслідковуєте моменти, можливо, хтось перевертень у вас?
У нас були такі люди навіть і працювали певний період, але коли наставав час, так, як коли наставав час перевертнутися, то вони якби йшли на ту свою якби
До повнолуння, да? Угу.
на місяць.
іншу сторону життя.
Угу. Угу.
Тобто це, уявляєш, формулювання «відпустка по перевертизму». Да.
Ага.
Таке також буває.
А де Петро? Петро буде за 3 дні, зараз він трохи зайнятий.
Буває через місяць,
Перевертнувся.
Да.
да, так, людина йде в відпустку, там
Трішки.
Угу.
перезавантажується, приходить потім нормальна людина, далі працює.
Угу.
Мені здається, що ми всі трішки перевертні.
Слухайте, як ви толерантні, які оці смажимо каву в Одесі.
Кава, вона просто, ну, якби предполагає
Угу.
Угу.
таке відношення до людей дуже чуйне.
Мгм.
Правильно.
Тож, знаходьте "Смажимо каву" в Одесі, в усіх районах міста є, я так розумію.
Дякую, Андрій. Так, є в усіх районах міста і проанонсуємо, плануємо відкрити ще одну точку, але про це десь, може, через місяць, як Бог дасть.
Свято буде, можливо.
Але про це я пропоную ще зустрітися і поговорити пізніше.
Угу. Добре, додаткова бесіда.
Заодно розкажемо, як продаються капучино малина і Раф Граф, і який успіх у цих напоїв.
Тобто позиції напої з осіннього меню. У всіх закладах
Так.
Слідкуємо.
«Смажимо каву в Одесі» осіннє меню. Дякуємо, Павло Дикий був у нас в гостях.
Дякую.
Тоді до нових зустрічей.
Дякуємо.
До нових зустрічей. До побачення.